Всім привіт! Це Свєта, яка читає для вас та за вас. Я вирішила повернути свій влог, і в нас буде кілька нововведень. По-перше, ми вже на новому каналі, тому треба тиснути на лайки та ставити дзвіночок чи там навпаки. Це для того, щоб ви отримували всі відео, як тільки ми їх будемо викладати. А по-друге, я буду говорити з вами українською, звичайно, зі своїм одеським акцентом, але зараз такі часи, що вже не треба перебирати. Так от, сьогодні ми будемо говорити про книжку, яку Книголав видав кілька років тому, і вона стала настільки популярною, що ми її перевидаємо, перевидаємо, і в мене навіть немає її вдома. А чому? Тому що секс продає, чи, як кажуть, sex sells. І ми будемо говорити з вами сьогодні про Венеру в хутрі. В хутрі, в хутрі, про Венеру в хутрі. Леопольда фон Захер-Мазоха. Він, до речі, народився у Львові. І навіть це, і всі ці БДСМ-штучки ми їм подарували, а вони не дають нам зброю. Так ось, він написав цю книжку у 1869 році, а після того вона була кілька разів екранізована, один раз навіть з Романом Поланським. Про що ж ця книжка? Є Северин. Він дуже розумна людина. Він живе в своїх фантазіях, він живе в своїх дитячих травмах, він живе думками філософів та письменників, і він дуже дивно ставиться для жінок, як для більшості людей. Він називається надчуттєвістю. Він пояснює це так, що він настільки вже розчарувався у жіночій гідності та жіночих чеснотах, що він не вірить, що він зможе знайти ідеал жіночої чесноти. Тому він вирішив шукати ідеал жіночого пороку, що, звичайно, набагато легше. Жіночий порок для нього – це жінка, яка живе в своє задоволення, яка зневажає інших, яка заради себе готова нехтувати та принижувати. Живе він в цьому своєму світі, і ось якось на карпатському курорті, цікаво, що то було наприкінці 19 століття, він зустрічає вдову. А вдова така середніх років, середніх розмірів, середнього розуму. Він починає з нею говорити, розповідати їй про своє життя, розповідати їй про це своє занурення у жіночі пороки, розповідає одного разу, як, коли він був маленьким, троюрідна тітка хлістала його різками. І як йому це сподобалось. Він настільки у захваті від своєї розповіді, що наступного дня ця вдова, яку звуть не Венера, а пані Дунаєвська, вона приходить до нього в хутрі з різками, і він каже: «Бий мене».
Вона його б'є, в них трапляється кохання, і потім вона каже йому: раб, йди звідси. І так починається їх романтична історія кохання. Кілька днів, тижнів вони живуть разом, вона його принижує, він отримує насолоду, вона з ним не розмовляє, вона становиться відстороненою, йому це все подобається. Вона не тільки фізично його там лупцює, але й морально його повністю аб'юзить, як зараз кажуть. Так от, і одного дня вона каже: раб, ми їдемо в Італію. До того, правда, вона йому каже: ти знаєш, Северин – це ім'я якесь таке занадто благородне, буду називати тебе Грішкою, Григорієм. І ось вона каже: в Італію з тобою їдемо ми Григорієм. Вона їде першим класом, він намагається зробити їй приємно, тепло, м'яко, обматує її ноги в хутро і сам повзе у свій третій клас, тому що негоже рабам їздити з господинями. Вони приїжджають в Італію, там палац, там краса неймовірна, на тлі цієї краси навіть ця середніх розмірів і віку і розуму жінка виглядає майже як богиня. Вона дає йому угоду і каже: дорогий, треба підписати. До речі, в самій книжці в додатках є аналог цієї угоди, яку описує фон Захер-Мазох, яку він особисто підписав з якоюсь жінкою. Тобто ця повість, вона є майже автобіографічною. А для тих з вас, хто не читає книжок, я вас всіх знаю, це майже як 50 відтінків сірого. Там теж цей чоловік в сірому костюмі підписав з тією жінкою, яка отримала за цю роль золоту малину, контракт про те, що він може її зневажати, а тут пані Дунаєвська може його зневажати. Я тільки хотіла тут перевірити, вона не Дунаєвська, а Дунаєва, но можемо це списати на труднощі перекладу. Пані Дунаєва, вона може його зневажати, може його бити, і він навіть може померти. Він це все підписує і стає їй повноцінним рабом. А вона його, щоб це відзначити, вона на місяць його позбавляє своєї присутності, він живе один, він страждає, але потім стає повноцінним слугою. А він прислужує при гостях, вона його публічно може бити, принижувати. Він носить її листи її коханцям, він від її імені пише ці листи, він зачитує їй це вголос, задля того, щоб він страждав не тільки фізично, але і морально. Але він її любить, він отримує від цього насолоду, все його життя покладено до її ніг.
А вона взяла в свої пухкенькі ручки владу над ним повністю. І ось одного разу цього раба їй стає замало, і в неї з'являється інша жертва, такий німецький художник, який вирішив намалювати її портрет. Він малює її оголене, велике, кремезне, кремезне тіло в хутрі, а вона ногою придавлює свого раба, і називає він це Венера у хутрі, тому що вона у хутрі, а вона як грецька богиня. Северин, він же Григорій, дуже важко це все переживає. І тільки цей художник вже теж зник, і він думає, ну зараз ми заживемо, вона буде мене бити, я буду її цілувати. Як вони поїхали на кінну прогулянку. Треба відзначити, що ця наша пані Венера, так будемо її називати, вона була жінкою прогресивних, як вже ви могли здогадатися, поглядів, і вона сама їде на коні. Вона їде, і тут назустріч їй летить майже грецький бог Аполлон. Він величезний, в нього чорняве волосся, і він теж у хутрі. Вона каже своєму Северинові, каже, знайди мені, хто це, я хочу, щоб він став моїм Аполлоном. Северин, звичайно, понурившись, тому що розуміє, що і тут проблемки, він починає його шукати, знаходить його. Це грек, якого звуть Олександр, з фамілією, яку я не можу вимовити на жодній мові, тому прочитаєте самі. І цей Олександр, він дуже палкий, він пристрасний, він хоче цю Венеру, але тут він вже хоче домінувати в їх стосунках. І в них починається така, як зараз кажуть, італійська родина. Вони кохають один одного, а Григорій Северин за цим спостерігає. І ось якогось дня він приходить до своєї господині і каже: все, я не можу, мені погано, я страждаю, я тебе кохаю, що ж це відбувається? А вона йому каже: коханий, ми зараз поїдемо, звичайно, звичайно, як це я не зрозуміла? Зараз, тільки давай наостанок я тебе трохи відхлистаю. Вона його зв'язує, але тут заходить Аполлон Олександр, і вже не Венера його хлистає, а Аполлон Олександр. І тут вже інші вмикаються механізми. І Северин Григорій не був до такого готовий. Він хотів звичайних своїх забав, а не кремезного, здоровезного чоловіка, який буде його хлистати до крові. Вона сміється, дивиться на це, пакує своє хутро у валізи, той його лупцює, вона з Аполлоном їде, він принижений повністю, в крові залишається один. Звичайно, логічним продовженням цієї кар'єри стало пропоратись на городі у батьків, де він і живе наступні 2 роки. Вже майже відновив свою психологічну стабільність.
Аж раптом отримує листа. Пише йому Венера. Пише: дорогий мій Северин, я тебе кохала. Але твоє кохання, воно було настільки більшим, що воно мене придушувало. Не могла я з цим жити. Побачила я свого Аполлона, закохалася, але він загинув на дуелі. Я просто пишу тобі, щоб ти знав, що все ж таки між нами з тобою було кохання. І надсилає йому подарунок, картину, де вона у хутрі, а він придавлений її ногами. Він дивиться на це і думає, що лікування, звичайно, було дуже важким, але воно спрацювало. Кінець. Як ви пам'ятаєте, як правило, в нас були висновки. Тут висновків не буде, тому що історія автобіографічна, хто ми, щоб судити самого фон Захер-Мазоха, але буде побажання. А побажання, щоб кожен, хто хоче, щоб його лупцювали, знайшов ту чи того, хто буде з задоволенням це робити. Звичайно, після вербальної згоди з усвідомленням всіх наслідків. І, будь ласка, читайте, тому що нація, яка читає, завжди перемагає. До наступних випусків.